Можна розвертатись в горизонтальній площині, як це правильно робити, подивіться другий урок на моєму каналі. А можна з переворотом Split S. Це, по-перше, прискорює зміну напрямку, а по-друге, розвиває просторове бачення. Для розуміння цієї техніки давайте виконаємо вправу. Зупиніться, щоб дивитись в напрямку дороги. Зараз я буду керувати тільки правим стіком pitch та roll і побачити, що з цього вийде. Нахиляємо pitch вперед і фіксуємо газ по центру. Контролюємо висоту пітчом. Газ та yaw зараз не чіпаємо, керуємо тільки правим стіком. Тепер робимо переворот по roll на сто вісімдесят і pitch на себе, щоб вийти знову в горизонтальне положення. Таким чином, нам вдалося розвернутися на сто вісімдесят градусів, задіявши тільки pitch та roll. Спробуємо ще раз. Переворот, pitch вниз. Задаємо напрямок руху прямо. Намагаємось вирівняти положення, в крайньому випадку можете трохи відкоригувати напрямок прицілу по yaw. Виконайте цю вправу декілька разів, поки не засвоїте механіку. Це розвине ваше просторове бачення, що покращить загальну техніку пілотування. Змінюйте напрямок перевороту, тренуйте різні боки. Закріпіть цю техніку, пролітаючи між поверхами. Але зараз перед розворотом додатково зменшіть газ в нуль, щоб не прискорюватись в напрямку землі, коли дрон обертається. І потім плавно додайте, вирівнюючи дрон, в горизонтальне положення.